Філософськи ми належимо до європейської цивілізації, а ментально ми досить далеко в одній простій штуці. Що європейська цивілізація побудована на двох простих речах – це підприємництво і просвітництво. Тобто просвітництво, якби рівень просвітництва у нас на досить високому рівні, тому що від Радянського Союзу нам досталась досить непогана система освіти, а от з підприємництвом, відверто вам скажу, великі проблеми. Якщо взяти в абсолютних числах, вони реально вражають. Чому? Тому що, наприклад, зріз суспільства говорить, що якщо, наприклад, в дев'яносто сьомому році у нас, ну, коли починався процес, хто пам'ятає перші кооперативи, перше підприємництво, у нас тільки п'ять відсотків населення отримали доходи від підприємництва. В структурі домогосподарств, як такий уніфікований показник, він існує в Сполучених Штатах Америки. Якщо взяти сьогоднішню структуру суспільства, п'ять відсотків населення отримує доходи від домогосподарства, отримує доходи від підприємництва. Це говорить про те, що не формується середній і малий бізнес в Україні і не формується той клас, який називається в Європі з дрібною і середньою буржуазією. Тому що ілюзія про те, що ми змінимо якісь там політичні еліти і почнеться якийсь інший розвиток держави, це все шлях не туди, відверто вам скажу. Тому що суспільство генерує клас, класи генерують політичні еліти, і політичні еліти формують напрямок руху держави і тонус, який ця держава живе. От, якщо порівняти, наприклад, я всім привожу такий маленький історичний приклад, що якщо ви візьмете бюджет Французької республіки до Великої Французької революції після, коли дрібна і середня буржуазія перемогла, це абсолютно різні два документи. Тобто, а як в нас взяти бюджет, наприклад, дві тисячі четвертого року, коли була помаранчева революція, взяти бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, вони в своїй ідеології не змінюються. Публічні фінанси направлені тільки на одне – на зрощення класу е, людей, які залежать від держави, тобто люмпенізованої прошарки суспільства. Не вільних людей, а людей, які сидять сьогодні на то, що їм дає держава. В українській, в, в Україні це вже ми досягли такого історичного піку, я вважаю, в останній рік. От, тому що, наприклад, наші показники вже зрівнялися з показниками Венесуели. Тобто сьогодні шістдесят, шістдесят три відсотки населення України отримує е, дотації на комунальні послуги, п'ятдесят три відсотки населення отримує ті чи інші формі доходи від державного бюджету, більше п'ятдесят відсотків публічних фінансів йдуть на фінансування цього соціальних, так званих соціально незахищених прошарків суспільства. Тобто ми е, клас підприємців не вирощували, ми вирощували клас людей, які залежать від суспільства. Вони ж, відповідно, і формують політичні еліти, це однозначно. Тому е, як вийти з цього кругу? Вихід тільки один – створювати той клас людей, які не будуть не залежати від держави, які будуть е, генерувати нову філософію життя, яка полягає в одній простій штуці. Людина хоче працювати, людина хоче проявити власну ініціативу, людина має філософію життя, яка говорить про те, що я сам відповідаю за своє життя. Вона об'єднує навколо таких же, таких же схожих людей, і вони разом генерують модель, яка називається відповідальність за своє життя, відповідальність за життя громади, відповідальність за життя міста і далі по периметрі, по піраміді оцій.